А на лісовому цвинтарі теж скоро буде все в квітах. Тут мають розпуститися тюльпани. Людмила вже прибрала батькову могилку. Поруч із пам'ятником поклала цукерки, а ще обійшла солодощами сусідні могили. Каже, на жаль, дуже багато покинутих поховань. Пам'ять батька завжди вшановують на пару з мамою.
Поминаем обычно. Мама или пирожки делает, то, что папа любил, <laughs> или вареники с капустой. В церковь идем, ставим свечку обязательно. Свечки у нас и за папу, и за его папу, который погиб в 43 году.
А неподалік люди тільки-но прийшли, тож спочатку беруться наводити лад на могилі. Виривають бур'яни, лишають червоні гвоздики, витирають пил з гранітних пам'ятників. І тоді вже чітко видно написи про вічну пам'ять та скорботу. А дехто приходить на кладовище, аби просто поговорити з рідною людиною.
Судим цветочки, потом умоем фото, расскажу ему, какие дела за эти годы.
Однак сенс Радониці дещо в іншому. І пишні застілля, дорогі пам'ятники тут ні до чого. Власне, Радониця походить від слова «радість», тобто віруючі йдуть на могилки, аби розділити з покійними радість Пасхи. Молитва за померлих – це найголовніше, що ми можемо зробити для тих, хто відійшов у світ інший.
Священник не може обійти кожну могилку, але на кожному кладовищі милостю Божою є храм. І в кожному цьому храмі у ці дні служаться заупокійні служби, куди кожна людина, кожен бажаючий може зайти і поставити свічку.
Отець Олександр нарахував, скільки панахид відслужив на поминальні дні. Показує місце на лісовому цвинтарі, де заупокійна молитва лунає особливо піднесено.
Христос воскресе из мертвых, смертию смерть поправ, и сущим во гробе живот даровав.
Це могилка матінки Аліпії, точніше, місце її першого поховання. 8 років тому мощі матінки перепоховали у Голосіївській пустині. В ці поминальні дні люди, відвідуючи могилки рідних, обов'язково приходять до матінки Аліпії.
Якщо хтось почує тут молитву, з усіх куточків люди збігаються. Чому? Тому що, звертаючись молитовно до цієї людини, до монахині Аліпії, багато людей отримує різні вирішення різних проблем своїх.
І не соромтеся, не лінуйтеся молитись за упокій душ померлих своїми словами. Зрештою, прочитайте «Отче наш». Так радять батюшки, адже Бог чує всі молитви.